Що значить володіти чимось? Що значить зробити щось своїм? Якщо ви, перебуваючи в Нью-Йорку, вкажете на велетенський хмарочос і вголос заявите, що цей будинок мій, я його власник, це означатиме, що ви або дуже заможна людина, або марите чи брешете. У будь-якому разі ви розповідаєте історію, у якій мисленнєва форма «я» і мисленнєва форма «будинок» зливаються в одне. Так працює ментальна концепція власності. Якщо всі погодяться з вашою історією, ви отримаєте нотаріально завірені грамоти, які засвідчуватимуть їхню на це згоду. Ви багач. Якщо ж ніхто не погодиться, то вас відішлють до психіатра, у вас маячня або ж ви патологічний брехун. Важливо пам'ятати, що сама історія й думки, з яких вона складається, погоджуються з нею люди чи ні, не має нічого спільного з тим, ким ви є насправді. Навіть якщо люди згодні з вашою історією, вона залишається чистою фікцією. Більшість цього навіть не усвідомлює, допоки не опиниться на смертному одрі, допоки усе зовнішнє не опаде і люди не збагнуть. Жодна матеріальна річ не має нічого спільного з тим, хто вони насправді. Із наближенням смерті концепція власності втрачає будь-який сенс. В останні хвилини життя люди розуміють, що поки вони шукали себе в речах, те справжнє, чого потребували найбільше, їхнє буття, завжди було з ними, надійно заховане за речами. Ось чим, зрештою, закінчується ототожнення з власним розумом. «Блажені вбогі духом», – казав Ісус, – «бо їхнє царство небесне». Що значить вбогі духом? Без внутрішнього багажу, без ототожнень з речами, з ментальними концепціями, які підміняють внутрішнє «я». А що таке Царство Небесне? Проста і глибока радість буття, що проявляється, як тільки ви відпускаєте ототожнення і стаєте вбогим духом. Ось чому відречення від майна з давніх давен було частиною духовних практик Сходу й Заходу. Однак таке відречення, на жаль, не гарантує автоматичного звільнення від его. Его спробує будь-що вижити і знайти щось інше, з чим можна ототожнитись. До прикладу, ментальний образ себе самого як такого, що вийшов за межі матеріального світу, а отже, вищий і духовніший за інших.
Є люди, що відреклися від усього майна, але мають его більше за его мільйонерів. Якщо ви позбуваєтесь одного типу ідентифікації, то его відразу знайде собі інше. Йому байдуже з чим, головне ототожнитись. Антиспоживання й антивласництво буде черговою думкою, наступною ментальною позицією, яка замінить ідею ототожнення з майном. І так ви отримаєте можливість зробити із себе праведника, а всіх інших – грішниками. Як побачимо згодом, я маю рацію, а інші помиляються – одна з базових схем егоїчного розуму, одна з основних форм неусвідомленості. Іншими словами, змістове наповнення его може змінюватись, але структури розуму, які підтримують його життєдіяльність, завжди незмінні. Чому ми так радо ототожнюємо себе з ілюзією власності? Одна із причин – несвідоме сподівання на уявну міцність і стабільність матеріального об'єкту, яка має допомогти нам отримати більше міцності та стабільності. Особливо це стосується випадків володіння нерухомістю, а ще більше землею, адже це те, що люди вважають практично незнищенним. Абсурдність володіння очевидніша, коли йдеться про землю. З появою білих у Північній Америці корінні жителі ніяк не могли збагнути концепцію власності на землю, і тому втратили її, підписавши папірці, які їм вручили європейці і призначення яких не усвідомлювали. Вони відчували свою приналежність до землі, але не вважали її своєю власністю, тобто вони належали землі, а не земля їм. Его намагається урівняти поняття «мати» й «бути». Я маю, а отже я існую. І чим більше я маю, тим більше я існую. Его живе порівняннями. Як вас сприймають інші, визначає те, як ви сприймаєте себе. Якщо б усі жили в розкішних особняках і були багатіями, усе це добро більше не підсилювало б відчуття власного «я». А отже, треба переїхати у просту хатинку, роздати майно і віднайти для себе нову форму ототожнення. І тепер вас вважатимуть, і ви вважатимете себе духовною істотою, особливішою за інших. Те, як вас сприймає оточення, стає вашим дзеркалом, з якого ви дізнаєтеся про свій вигляд і свою суть. Відчуття власної цінності, яке так любить его, здебільшого залежить від того, як вас оцінюють інші. Вам потрібні інші, щоб встановити собі ціну.
І якщо ви належите до культури, у якій внутрішню цінність людини часто співвідносять з її статками, і приймаєте ці правила колективної гри, то ви приречені ганятися за матеріальними речами все життя в марній надії відшукати серед них власну цінність і самореалізацію. Як відпустити залежність від матеріальних речей? Навіть не намагайтесь. Це неможливо. Залежність від речей відпаде сама собою, якщо ви перестанете шукати себе в матеріальному, а тим часом просто спостерігайте за власною залежністю. Іноді ви навіть не підозрюватимете про неї, аж поки, до прикладу, не втратите чогось або не опинитесь перед загрозою втрати. Якщо ви засмутились чи розгнівалися, значить були залежними. Якщо ж ви усвідомлюєте, що ототожнені з якимось предметом, тоді ваша ідентифікація більше не є тотальною. Я є свідомість, що усвідомлює залежність. Це початок трансформації свідомості. Пожадання «хочу ще». Его ототожнює себе з майном, але задоволення, яке воно отримує від володіння, досить таки поверхневе й дуже швидкоплинне. Глибоко всередині залишається відчуття невдоволення, незавершеності, недостатності. «Мені мало», каже его, хоча насправді має на увазі «мене мало». Як ми вже бачили, володіння чимось, сама концепція власності – чиста фікція, створена его для того, аби надати собі ваги і стабільності, виділитися, стати особливим. Оскільки віднайти себе в матеріальному неможливо, на допомогу его приходить ще один потужний механізм, який дуже відповідає його суті – жадати більше і ще більше, іншими словами, пожадливість. Ніяке его не виживе без пожадливості. Бажання тримають его при житті набагато ефективніше за власність. Его хоче хотіти набагато більше, аніж мати. І на зміну поверховому задоволенню від отримання бажаного завжди приходить нове бажання. Ця потреба мати ще і ще більше речей, з якими можна ототожнитись, є психологічною, тобто це ментальна залежність, а не справжня необхідність.
Подекуди психологічна потреба мати ще і ще, а також відчуття хронічної нестачі, які є засадничими для его, проявляються на фізичному рівні у формі ненаситного голоду. Хворі на булимію викликають блювоту, аби могти їсти далі. Голодним є їхній розум, а не тіло. Усі харчові розлади можна вилікувати, якщо навчити хворих ототожнюватись не з розумом, а з тілом, і це дасть змогу відчувати справжні потреби тіла, а не псевдопотреби егоїчного розуму. Деякі его знають, чого прагнуть, і прямують до мети з нещадною лиховісною цілеспрямованістю – Чингісхан, Сталін, Гітлер, і це лише деякі з очевидних прикладів. Енергія, що стоїть за їхніми пожаданнями, викликає протидію такої ж сили, і це зрештою стає причиною їхньої нищівної поразки. Та перш ніж бути знищеним, вони встигають зробити себе і багатьох інших глибоко нещасними, або ж, іншими словами, створити пекло на землі. Більшість его мають дуже суперечливі бажання, жадають різного в різний час, а деколи навіть не знають, чого хочуть, аби лише не те, що мають зараз, теперішню мить. Напруженість, тривога, неспокій, нудьга, роздратованість – ось результати незадоволеного прагнення. Бажання – це окрема структура, і допоки вона ціла, ніяке вдоволення бажань не дасть тривалого результату. Гостре прагнення невідомо чого характерне для нестійкого его підлітків, які тільки розвиваються. Вони перебувають у стані хронічного невдоволення і усе сприймають негативно. Фізичну потребу людства у їжі, воді, укритті, одязі й базовому комфорті можна було б легко задовольнити, якби не несправедливий розподіл ресурсів, спричинений божевільною хижацькою потребою мати щораз більше, жадібністю его. Ця жадібність реалізується на колективному рівні в економічних структурах цього світу, світових корпораціях, до прикладу. Вони по своїй суті є егоїчними сутностями, які змагаються один з одним, хто більше. Їхня єдина мета – прибуток, вони досягають мети з абсолютною безжалісністю. Природа, тварини, люди, навіть їхні власні працівники – не більше аніж цифри у звітах, бездушні об'єкти, які слід використати, а потім утилізувати.
Мисленнєві форми «моє», «мій», «мені», «більше», «я хочу», «я потребую», «я мушу це мати», «мені мало» стосуються не змісту, а структури его. Зміст може мінятися. І поки ви не відстежуєте цих мисленнєвих форм всередині себе, допоки залишаєтеся неусвідомленими, то будете далі вірити в те, що вони вам транслюють, далі програвати свої несвідомі сценарії. Ви приречені шукати і не знаходити, тому що ніяке багатство, райське місце, особливо людина, не задовольнять вас, допоки ці мисленнєві форми активні. Ніякий зміст вас не наповнить, допоки егоїчна структура залишається цілою. Що б ви не отримали і чим би не володіли, це не зробить вас щасливими. Ви завжди шукатимете чогось іще, того, що вкотре обіцятиме вдоволити, наповнити і позбавити хронічного відчуття нестачі, яке вас постійно переслідує.